Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу записати таке наше невеличке розмовне відео щодо деяких моїх висновків, які були зроблені мною, а саме щодо того, що робити далі. Хто зі мною давно, хто не вперше бачить моє обличчя на екранах телевізора через YouTube, той вже знає, що я доволі довго веду канал. У мене є канал «Українські будні», який у мене вже понад 5 років. Його я почала вести, коли пішла в декретну відпустку, будучи вагітна Матвійчиком і опинившись в ситуації, коли немає моєї роботи, коли звільнився час, я зрозуміла, що з цим треба щось робити, тому що просто сидіти я не можу. І тоді мені потрапили перші YouTube відео. Я цим питанням зацікавилась, думаю, ну чому б і ні, чому б і не спробувати. Тому я почала знімати. Я знімала все. Якісь прогулянки, косметику, огляди на косметику, пусті баночки. Весь час я десь, десь, десь. Паралельно я вчилася монтувати, я шукала програми для монтажу, я їх вивчала, я дивилася масу відео про те, як знімати, що знімати і тому подібне. А це в нас був 2018 рік. Я почала знімати, почала набирати омріяну тисячу. Зрозуміло, що величезна кількість моїх підписок на каналі «Українські будні» це були підписки зі сторони країни-агресорки. Я стикалася дуже багато з чим, але принципове моє ставлення було те, що я знімала виключно українською мовою, коментарі я писала виключно українською мовою, з усіма я спілкувалася українською мовою. Це мій був такий тригер, на який я орієнтувалася. Я розуміла, що мій канал буде виключно україномовний і більш ні про що не може йти мова. Тому вже більше 5 років я на Ютубі саме з україномовним контентом. Нарешті там у каналі «Українські будні» у мене більше тисячі, перегляди не йдуть, якось воно все застопорилося. І у кінці 2023 році я зробила висновок, що потрібно зупинитись там і почати все з нуля. Я для себе прийняла рішення, що то був мій досвід, там я вчилась, там я набивала свої синці для того, щоб почати робити щось крутіше, щось класніше, щось неймовірне, да, таке, що зовсім інше. І буквально ось я почала все аналізувати, оскільки я людина багатогранна, да, хто знає, я працюю в школі, я працюю з дітьми, я вчитель, але YouTube – це моя віддушина. Це місце, де я можу робити те, що хочеться мені. Не те, що від мене вимагає довкілля, не те, що від мене вимагає Міністерство освіти, керівництво навчального закладу і тому подібне. Це те, де я відпочиваю душею, те, що я можу робити так, як то я бачу, так, як то я хочу робити. Але я ще дуже захоплююся плануванням, у мене є ціла колекція планерів і планери на кільцевому механізмі. Я захоплююся вивченням психології, я дуже багато читаю книг по саморозвитку, я читаю дуже багато книг з психології, тайм-менеджменту, я пройшла навчання в Богуштайм щодо планування. Я розумію, що проаналізувавши україномовний контент, що саме ось ця ніша з планерами, плануванням, системами планування, тайм-менеджментом поміж україномовного Ютубу, вона є дуже вузька. Немає людей, які б займалися цим питанням, розповідали саме українською. Не показували, що може бути, які є системи, як з цим потрібно робити. Я дуже часто, наприклад, чую, що, блін, як так можна? Це ж заганяти себе в якісь рамки, це жити вічно за планом. Але я це відношу до токсичного планування, тому що планування, воно має полегшити наше життя. А за допомогою планування ми маємо розвиватися, ми маємо насолоджуватися життям. Тому я прийняла рішення відкрити ще один канал Planning and Planners, де я буду говорити саме про тайм-менеджмент, про планування, про саморозвиток, про системи планування, про психологію, про жінок, да? Тобто така ось така ніша, яку я хочу зайняти саме з цієї сторони. І ось це, ще один канал, це канал СЕРДІЙЧУКИ, який я хочу вести саме як влоговий канал, де я буду показувати життя звичайної української родини, чим ми займаємося, як ми живемо, де ми буваємо, щоденну рутину, да, рутину щодо догляду за собою, щодо того, як займаюся з дітьми. Тобто такий сімейний канал, який буде присвячений нашому звичайному житті. Я гадаю, що це буде найправильніше, тому що влогові канали – це одна аудиторія, яка любить дивитися, мотивуватися. Це аудиторія, яка цікавиться життям в Україні, наприклад, так? І планування – це зовсім інша аудиторія, якій цікаве питання саме саморозвитку, цікаве питання, як зробити своє життя кращим, цікавиться питанням, як упорядкувати своє життя, як позбутися певних тривог. А, до речі, я, маючи ось це підґрунтя з планером, маючи план дій на день, маючи широкий погляд на те, що мене чекає, я завчасно готова до деяких своїх таких ляпасів, які падають, да, або задач, які падають неочікувано. Тому я хочу теж розвиватися в цій сфері, можливо, вийти не лише на формат відеооглядів, да, відеорозмов, а можливо, мені вдасться щось в цьому зробити більш глобальне. Тому на сьогоднішній день я маю три канали. Тому я прийняла наступне рішення, мої хороші, що мій YouTube канал «Українські будні», він існуватиме. Правда, сюди більш не буду викладати відео, він залишається з тими відео, з тим багажем, який там є. А це буде як моя платформа для того, щоб бачити, з чого починалося, як то все було, і розуміти, що це початок змін, які почали зі мною відбуватися. Тим паче це пов'язано з народженням сина, тому я його закривати не буду, закривати відео там я не буду. Це наш такий сімейний дайджест, да, як ми жили ці 5 років, що в нас змінювалося і як ці зміни відбувалися. Канал СЕРДІЙЧУКИ буде функціонувати як влоговий канал. По мірі можливості там будуть викладатися відео, влоги з нашого життя, з нашого побуту, як буду знімати щось цікаве. Хочу викладати по 2 відео на тиждень, але буде видно, як там буде виходити. Якщо не знімаю щось цікаве, буде відео. Якщо не знімаю більше, буде 2 відео, да, тому що я не хочу робити якісь величезні відео, а хочу робити їх до 10, максимум 15 хвилин. І канал Planners and Planning я хочу зробити саме щодо саморозвитку, планування, і все, що з цим пов'язано, тайм-менеджмент і тому подібне. Там ділитися своїм досвідом, як я почала планувати, як я планую, на що потрібно звертати увагу. І разом з вами, ті, хто підпишуться на цей канал, робити своє життя кращим. Тому я скрізь залишу посилання, а десь в описі, десь в першому прикріпленому або в коментарі від мене залишу посилання на всі три канали. Дуже вас прошу, кому ці теми цікаві, доєднуйтеся, разом популяризуємо україномовний контент, популяризуємо український YouTube, допомагаємо один одному розвиватися, допомагаємо нашим військовим відчувати тил, який стоїть, допомагати військовим і рухатися вперед. Рухатися вперед, рухатися до нашої з вами перемоги, рухатися до наших мрій, до наших бажань, щоб вони ставали реалістичними. Тому всім вам бажаю прекрасного дня, сонячного дня, а сьогодні саме такий день, світить сонечко, хочете щось робити, рухатися вперед, насолоджуватися життям, дарувати любов, посмішки, в моєму випадку йти сіяти добре, щире, одвічне, сіяти знання в голівки наших дітей. Тому дякую всім вам, що ви в мене є, що ви моя така надійна підтримка, мій надійний тил, якому я дуже завдячую, який тримає мене, який надихає мене, який не дає мені зупинитися. Бо коли немає довго відео, інколи дівчатка, які зі мною довго вже пишуть, ти де, що сталося, можливо, щось потрібно. Дівчатка, які присилають подарунки, це взагалі неймовірно, я за це дуже вдячна. Дійсно, завдяки Ютубу я маю друзів, дійсно друзів, з якими ми ніколи в житті не бачилися, ми зустрілися тут, на просторах Ютуб, і дуже тісно спілкуємося, переживаємо один за одного, допомагаємо, чим можемо один одного, коли словом, а коли просто мовчанням, да? Але це дуже цінне. Тому дякую вам, що ви були разом зі мною, що ви є разом зі мною. Я сподіваюся, що наша YouTube сім'я буде розростатися на обох каналах, і ми разом з вами дуже швидко зустрінемося знову ж таки на цьому місці і скажемо: ура! Ми то зробили, ми перемогли. І Україна є, була і буде. Слава Україні! Слава українській нації! Слава Збройним силам!
Слава нашим героям, які дають можливість нам сьогодні зібратися, мені донести вам якусь інформацію, вам мене послухати, зробити якісь висновки. І давайте будемо корисні один одному, будемо допомагати один одному. І буду вам дуже вдячна за ваші підписки, за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Разом до перемоги, разом ми сила і разом нам усе під силу. Дуже вас люблю, обіймаю і до зустрічі на обох моїх каналах. Пока-пока.